Вакууматор краще купити один раз і якісний. І щоб вам він служив роками. Камтел дуже класний, є ось о різні режими у ньому. А ще знаєте, що класно? Що до нього додається і е, ось такі пакетики, які ви можете самі розмір регулювати. Ви можете навіть утку сюди покласти або ще якесь м'ясо, і скільки треба, потім просто відрізати. Наприклад, у вас там трішечки черешень, ви одрізали менший кульок, більше такої ягоди одрізали більший кульок. Це так класно. Зараз я вам буду е, показувати, як я е, його вакуумую. Кладете пакетик ось сюди, тепер затискаєте і нажимаєте, хай вакуумірується. Ви знаєте, це дуже класно, того що таким способом у вас з'являється в морозилці більше міста.